Цей відео-привіт присвячується пану Резнікову, секретарю Київради і заступнику міського голови. Сьогодні перше жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Вчора на круглому столі пан Резніков сказав, що біля станції метро прибрали чотириста незаконних мафів. З них вісім на станції метро Мінська. Мене звати Олег Кочерга. Давайте подивимося, що насправді прибрано, а що ні. Дитинство, в дев'яності роки, тут було значно менше кіосків, була площа, була ялинка на Новий рік, от, був будинок побуту. І сьогодні, як ми бачимо, тут будівельний майданчик, а площі, <laughs> від площі залишились, не знаю, тільки от кущі. Коли цей кіоск відкривається, тут, тут виставляють ще фрукти, продають, а от дитячі розваги. От таким коридорчиком метровим мешканці в годину пік йдуть на одну з найнавантаженіших станцій метро Мінська. От, ідуть ввечері і вранці. От, проходимо тут розваги, тір, машинки, басейни, батути. І от найбільше, що дивує, от, будь ласка, це відеозвернення присвячується також іншим установам міста Києва, які відповідають за безпеку на будівельних майданчиках. Інспекція державного архітектурно-будівельного контролю. Будь ласка, будівельний паркан, впритул стоїть дитячий е, батут. І от буквально е, нетривалий час тому, зовсім нещодавно, тут велись зварювальні роботи, тобто іскри сипались просто, я не знаю, хто сюди хоче своїх діток відпускати, але мені здається, що міська влада не повинна просто допускати такі моменти, щоб не було навіть і варіантів таких. Ну, а це Шанхай на станції метро Мінська, будь ласка, проходив один метр. Пане Резніков, доброго дня.